Праздник праздників, Великдень. Радість і життя наше відзеркалена в очах і усмішках, і в жвавому співі, і в кошиках, і в нашому числі. Цілий піст ми готовилися, щоби належно зустріти цей праздник. Цілий тиждень ми молилися, ходячи в страсті Христові, які відзеркалюють наш гріх, для того, щоб увійти у радість Божої перемоги над тим гріхом і над самою смертю. Ми про це не думаємо, принаймні не часто, не завжди. Але є одна певна річ у цьому світі. Ми тілесною смертю всі помремо. 100%. Ще такого не було. Хто жив і не грішив, і ще такого не було, хто жив і згодом не помер. І дуже багато в нашому житті, в нашій поведінці, в нашому наставленні, в нашій мові, в наших почуттях, в наших реакціях є пов'язана з тим фактом, чи ми цього свідомі, чи ні. Ми боїмося смерті і всякого умертвлення. Ми боїмося втрачати повноту свого життя. Хтось щось від нас бере. І наші амбіції, які властиво є захисними реакціями, виходять наверх. Ми хочемо себе боронити від небезпеки. Малої, середньої, великої і остаточної. І через це багато у нашому житті, в наших думках, і почуттях, і словах є страх. Властиво, майже кожна агресія є пов'язана зі страхом.
Людина, яка не боїться, не є агресивною. Людина, яка не боїться, не ховається за мурами, не оточує себе армією охоронців, не їде в броньованих машинах, не кидає на когось бомби, не захвачує, не захоплює чужої землі. У декого страх і агресія дуже великі, у декого середні. Але у всіх вони є. Бо ми свідомо чи підсвідомо знаємо про одну певну річ, що цьому тілу чекає смерть. Ну, нічого я вам нового не сказав. Навіть в Парижі, мені здається, кожен погодиться з таким твердженням. Але питання є, що далі? І тут є великий вододіл. Для декого смерть цього тіла є крапка, кінець, остаточний гаплик. А для нас, дорогі браття і сестри, які віримо у Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, який увійшов у наше життя, у наше тільце, взяв на себе наш гріх, пірнув у пітьму нашої смерті і її розгромив своєю смертю, нашу смерть подолав. Для нас перед очима є інша перспектива. Я хочу вас запитати, щоб її утвердити. Чи віриш ти, брате і сестро, що ти створена, створений на вічне життя? Відповіжте мені, чи вірите, що ви є створені на вічне життя? Не чую. Скажіть так по Великодньому. Чому? Бо Христос воскрес. Ви розумієте, як міняється наше життя, коли ми знаємо, що ми створені на вічне життя? Жити з Богом.
Все міняється. Все стає на свої місця. Вже ті всі дрібні, всякі питання, проблеми, болячки, конфлікти, вони нами не можуть домінувати. Вони ще є, бо таким є життя в цьому світі. Але вони вже не панують над нами. Ні вони, ні гріх, ні ця неминуча смерть. Не панують. На початку цієї літургії, перед початком, я подзвонив до одного приятеля нашого з вами, ви не знаєте його, Адріана Сливоцького, який кілька годин до того поховав свого батька. І я з ним говорив, і ми обмінялися великодніми вітаннями, і він з усмішкою, а то і сміхом міг говорити про свої почуття і переживання. Чому? Бо родина Сливоцьких, яка є одна з найбільших ктиторів нашої єпархії, яка утримує наших молодих людей, наших молодих священників, вони вірять в Бога і в Божу перемогу над нашою смертю. І Бог так хоче, щоб ми вірили і жили вже в цьому житті, з цією легкістю, з цим непроминаючим миром і з цією правдивою радістю, яка випливає з того факту, що смерть не має над нами сили. Я хочу попросити вас сьогодні, як будете чистити зуби перед спанням, подивіться в дзеркало і скажіть: над тобою смерть не має сили. Наді мною смерть не має сили. Де твоє смерти жало? Ти обезброєний. Коли я є в Христі. Коли я вірю в Христове Воскресіння. Коли я живу згідно з Христовим Воскресінням.
Ви всі знаєте людей, які мають глибоку віру. Такі, як Блаженніший Любомир, такі, як, нагадайте мені, що померла недавно наша столітня пані. Пані Катерина наша дорога, що тут сиділа в п'ятому ряді донедавна. Вони спокійні. Вони можуть мати багато, можуть мати мало. Вони, як блаженніший Любомир, можуть бути сліпі. Вони можуть бути сильними. Але вони є в мирі. Бо вони знають, що Христос воскрес. І вони знають, що це означає. І ми сьогодні молимося і радіємо, і співаємо, і вигукуємо. Бо ми віримо і хочемо один одному у цій вірі допомогти, у ній утвердитися. Нема нічого кращого, нема нічого важливішого. Воно спасенне, воно святе, воно найбільш правдиве, і воно є твоє і моє, і всіх, які відкриються на цю істину. Тому, дорогі браті і сестри, якщо ми віримо, а я знаю, що ви вірите, я знаю, що ви хочете вірити, ділімося нашою вірою. Я прошу вас після два завдання. Одне сьогодні вечір перед дзеркалом, а друге або перед, або після. Я прошу вас відважитися, подзвонити до когось і сказати: мамо, ти призначена на вічне життя. Подивитися на чоловіка і сказати: чоловіче, ти призначений на вічне життя, жий згідно з Воскресінням. А хто дійсно має відвагу, подзвоніть до такої особи, з якою ви давно не говорили і не хочете говорити.
І скажіть: Христос воскрес! Ти призначений на вічне життя. Ти призначений на вічне життя. Ви побачите, що ваша віра зросте. Бо поки ми не ділимося своєю вірою, вона, знаєте, консервується і кисне. А з хвилею, як ми ділимося, так як ми тут ділилися, як ми відповідали на кожне Христос воскрес грімким воістину воскрес, вона росте, та віра. І радість росте, і мир росте, і щастя росте. І чому себе цього позбавляти? І чому цим не поділитися з кимось? Хто, напевно, цього дуже потребує. Нехай Господь благословить наші свята. Нехай Господь сторицею винагородить тих, які ці свята нам готовили, наші отці, які сповідали. Нашого отця Михайла, нехай Господь винагородить голосом, щоб йому голос повернувся. Його немає, але він все одно каже: Христос воскрес. Нашим сестрам, які так невтомно працюють, семінаристам нашим, нашим юним співакам і всім-всім, які прибирали, які готовили ці свята. Ми своєю радістю огортаємо вас всіх і всіх, які тут поки що не є, але які, може, будуть тут, якщо ви подзвоните до них. Нехай наша радість буде правдива, без пафосу, але з великою, великою силою. Нехай невід'ємний буде наш мир, бо ми з вами призначені на вічне життя з Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!